Всім доброго здоров'я! Станом на 19 липня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує графік диспетчерських навантажень, персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводяться підготовчі роботи до майбутніх ремонтних кампаній. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження перебуває у природних рівнях, не змінювався. Протипожежний та екологічний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ, цілодобово контролюючи ситуацію. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки на Хмельницькій АЕС немає. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання основних посадових обов'язків, продовжує свою підтримку захисників. За власні кошти кожного з працівників ми маємо можливість закуповувати необхідні речі, те, за чим до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, були передані матеріальні цінності на загальну суму 1,6 мільйонів гривень. Це квадрокоптери, засоби радіоелектронної боротьби, зарядні пристрої, запасні частини, засоби захисту і багато чого іншого. Дякуємо нашим захисникам. Також дякую колективу за те, що відгукнулись і нам вдалося зібрати більше 400 тисяч гривень на підтримку дитячої лікарні «Охматдит». Ці кошти в п'ятницю будуть перераховані на рахунок лікарні. Ще раз дякую всім. Дякую за те, що підтримуєте захисників, відгукуєтесь на всі необхідні ініціативи. Перемога буде за Україною. Слава Україні!